Хто такий аналітик? Ну, в першу чергу треба відзначити, що аналітик – це, безумовно, унікальний фахівець, що займається аналітикою. В означеному контексті аналітику можна визначити як основу інтелектуальної логіко-мисленнєвої діяльності, спрямованої на вирішення практичних завдань. У її основі лежить не тільки принцип констатації фактів, але й принцип випередження подій. Також аналітик – це спеціаліст, що вирішує завдання, спрямовані на отримання нового знання про нові стани предметів дослідження та їх нові зв'язки у структурі досліджуваного об'єкта. Аналітик – це також професіонал, який вміє виявляти, досліджувати, вимірювати, зіставляти значущі дані, знаходити закономірності, нові взаємозв'язки і тенденції, вміє трансформувати ці дані у певні прогнози, надавати рекомендації та сприяти прийняттю ефективних рішень. Аналітик – це також особистість, яка вміє неординарно мислити і видавати нестандартні мисленнєві продукти. А також, безумовно, це розвідник, який шукає слабкі сліди, видимі лише там, хто знає, куди дивитися. Але для того, щоб проводити таку роботу, дійсно треба спочатку розуміти загалом, що таке є аналітична діяльність. От саме аналітична діяльність забезпечує структурування даних, сприяє формуванню висновків і передує ухваленню рішень. Якщо подивитися схематично, як виглядає аналітична робота AML-аналітика, то ми бачимо, що в принципі робота аналітика полягає в тому, щоб опрацьовувати значні масиви інформації, яка є, бачимо, неупорядкованою. За допомогою певних аналітичних інструментів аналітик вміє цю інформацію структурувати і підготувати її таким чином, щоб вона була корисною для прийняття певних рішень. І також треба відзначити, що головним завданням аналізу інформації саме є стиснення даних, отримуваних із спостережуваного довкілля, в релевантну інформацію для отримання розуміння тенденцій та перспектив розвитку об'єкта дослідження. Тут потрібно звернути вашу увагу, що, от як ми дивилися на попередньому слайді, аналітика і аналітик не тільки структурує інформацію, але ще вміє відсікати лишню інформацію і саме стискаючи її так візуально, да, усуваючи певний інформаційний шум, Він знаходить ту цінну інформацію, яка далі буде корисною для формування розуміння тих або інших перспектив розвитку об'єкта дослідження. Ну, а тепер вже перейдемо більше до AML-аналітики, що це таке. Ну, оскільки в зарубіжній практиці питання, пов'язані з фінансовим моніторингом, мають назву Anti-money laundering і позначаються акронімом AML, тому коли ми говоримо про AML-аналітику, ми саме говоримо про той вид аналітичної діяльності, який здійснює саме фахівець у сфері фінансового моніторингу. Тут доречно нагадати, що саме фінансовий моніторинг – це така сукупність заходів, яка сприяє запобіганню та протидії легалізації відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом. І також потрібно розуміти, що фінансовий моніторинг може проводитися як на державному рівні, так і на первинному рівні. Тобто протидіяти відмиванню брудних коштів можуть і звичайні суб'єкти економічної діяльності, а також певні державні інституції, про які ми далі і поговоримо. Якщо дати відповідь на запитання, для чого потрібний фінансовий моніторинг, то ми можемо відповісти, що він потрібний для спостереження за фінансовими операціями з метою виявлення підозрілих та незаконних дій юридичних та фізичних осіб щодо легалізації брудних грошей, а також для протидії фінансуванню тероризму. Тобто, ще раз, як ми наголошуємо, коли ми говоримо про AML-аналітику, ми говоримо про аналітику у сфері фінансового моніторингу. І в чому буде полягати AML-аналітика на рівні первинного фінансового моніторингу і на рівні державного фінансового моніторингу? Безумовно, на рівні первинного фінансового моніторингу AML-аналітика буде включати в себе аналіз інформації щодо наявності факторів ризику відмивання грошей, фінансування тероризму, клієнтами банків, фінансових установ, учасників фондового ринку, нотаріусів, адвокатів, аудиторів, податкових консультантів. І проводиться така AML-аналітика саме для виявлення ознак підозрілих або ризикових фінансових операцій або і незаконних дій, з тим, щоб далі передати цю інформацію про підозрілі фінансові операції у Державну службу фінансового моніторингу України. На рівні державного фінансового моніторингу AML-аналітика буде полягати в першу чергу в опрацюванні тих інформаційних сигналів, які отримують вітчизняний підрозділ фінансової розвідки, а це Державна служба фінансового моніторингу, саме в опрацюванні тих сигналів, які якраз і отримані від від суб'єктів первинного фінансового моніторингу. І оця інформація, коли вона вся акумулюється в Державній службі фінансового моніторингу, саме вона опрацьовується Державною службою фінансового моніторингу для того, щоб з'ясувати джерела походження грошових коштів, щоб викрести складні схеми та передачі інформації у правоохоронні органи, якщо виявлені певні ознаки уже дійсно економічних злочинів. І тут необхідно ще зазначити, що AML-аналітика в основному включає в себе ключові техніки, які запроваджуються для аналізу бізнесу, і вони можуть включати 50 технік, які наводяться у відповідному стандарті бізнес-аналізу і мають назву «Керівництво знань з основ бізнес-аналізу». Загалом цих технік є 50, ми їх перелічувати не будемо, ви їх зможете потім подивитися на слайді, але треба відзначити, що ключовими техніками бізнес-аналізу, які саме застосовуються в AML-аналітики, це, безумовно, є, ну, в першу чергу, це техніка аналізу та управління ризиками, це техніка визначення критеріїв сприйняття та оцінки, це техніка аналізу документів, це техніка відстеження проблем, це техніка розстановки пріоритетів, це техніка діаграм послідовностей, техніка опитування і техніка розробки сценаріїв.